Наша область має всі ресурси для лікування.
На Прикарпатті триває місяць обізнаності про туберкульоз. Наразі в Україні, зокрема в Івано-Франківській області, фіксується збільшення хворих на це інфекційне захворювання. Епідеміологи це пов'язують із пандемією ковіду та війною. Як зазначив у коментарі ПІК директор Центру інфекційних хвороб Івано-Франківській області Ігор Рудко, туберкульоз – це те інфекційне захворювання, на яке може захворіти кожна людина, незалежно від соціального статусу, як помилково вважають у суспільстві. Та додає, що виявлення туберкульозу має й дещо позитивні наслідки.
Ми зараз маємо ріст захворюваності на туберкульоз. Саме виявлення туберкульозу – це є позитив для всієї популяції, для всього населення, тому що чим більше це інфекційне захворювання, хворий на туберкульоз – це є джерело інфекції. Чим більше ми виявили джерел інфекції, тим менше хворих захворіє в майбутньому. Чим менше ми їх виявили, відповідно, більше буде хворих. Це дуже взаємно така пов'язана процедура.
Задля привернення уваги до проблеми поширення туберкульозу Центр інфекційних хвороб в партнерстві з обласним центром контролю та профілактики хвороб організували брифінг, під час якого розповіли, що на Прикарпатті у 2023 році захворюваність на туберкульоз зросла на 20%. Найбільше випадків фіксували в Івано-Франківському, Коломийському та Надвірнянському районах.
Ріст захворюваності в нас в області в цілому на туберкульоз складає 20,5%. Якщо по Україні цей показник складає в межах 7-8%, то у нас ви бачите, що захворюваність стрімко піднялась, зросла у 2023 році.
Медики закликають людей хоча б раз у рік проходити профілактичні огляди та не нехтувати основними симптомами захворювання.
Основні симптоми захворювання – це кашель, який триває більше 2 тижнів, субфебрильна температура, схуднення, пітливість, загальна слабість. Симптоми, які, в принципі, характерні для будь-якої інфекції, і тому люди не завжди звертають одразу на це увагу і звертаються вже, на жаль, на пізніх і запущених стадіях. На жаль, на сьогоднішній день ми маємо не дуже таку позитивну ситуацію, тому що більше 60% випадків, які виявилися минулого року, на жаль, є запущеними і з деструкціями, тобто з розпадом легеневої тканини. Це свідчить про те, що людина виявилася вже в пізній стадії.
Та запевняють, що Івано-Франківська область має все необхідне обладнання для якісної діагностики та лікування від туберкульозу.
Ми маємо весь спектр протитуберкульозних препаратів для лікування будь-якої форми туберкульозу. На сьогоднішній день ми маємо величезний прорив у фтизіатричній службі, у фтизіатрії в тому, що для лікування резистентних форм туберкульозу ми маємо нові препарати, короткі схеми.
До слова, наприкінці березня розпочнеться виїзна акція «День здоров'я», де всі охочі зможуть безкоштовно пройти обстеження. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.